Середа, двадцять п'яте грудня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. На Буковині знищили ракету під час масованої атаки двадцять п'ятого грудня. Різдво в окопах. Як святкують наші захисники та захисниці на фронті. Колядують та збирають кошти на дрон. З різдвяною колядою та щедрівками на Сі чотири завітав вокальний ансамбль «Букмет». Різдво в Україні почалося з масованої атаки. Війська Р Ф випустили по Україні понад сімдесят ракет, зокрема балістичних, та понад сотню дронів, повідомив президент. Атакували енергетику. У кількох регіонах є відключення. У повітряних силах повідомляли, що одна з крилатих ракет рухалась у напрямку Чернівців з території Молдови. В Чернівецькій ОВА повідомили, що ракету знищили. На місці падіння уламків у Чернівецькому районі працюють усі профільні служби. Загиблих, постраждалих і руйнувань, на щастя, немає. Свята вечеря під час вибухів і куття приготована між короткими перепочинками. Вже втретє Україна відзначає Різдво в умовах повномасштабного вторгнення. Для деяких наших військових свято проходить в окопах. Та все ж, попри складну ситуацію, захисники поміж обстрілами знаходять час приготувати страви, сісти за стіл та зберегти дух Різдва навіть на передовій. Як відзначають цей день захисники з Чернівців на фронті, далі у сюжеті.
Якщо на Різдво минулого року бойова медикиня Тетяна Таран встигла прикрасити локацію, де тимчасово перебувала, то нині вона з побратимами швидко повечеряла поміж роботою на фронті.
Навіть не знали, яке число, не задумувались просто. Бігом перекусили всі і розбіглись виконувати якісь задачі. Потім пізніше знову вже зібрались до сну, і хтось розпаковує посилку, а у нас, виявляється, була і куця волонтерська, і просвірки, і свята вода була, і різні смаколики, і пампухи теж от були. Так. Дуже дякую волонтерам. Ось, хлопці в бліндажах теж зараз ніякої можливості там повечерять не мали, тому що вони чергують двадцять чотири на сім. Ну, зараз така тут ситуація, що треба попрацювати. Бо буває затишшя, скажу, що буває, що час, що можна і приготувати щось, і нормально повечеряти.
На столі вареники, завиванець, куття та окопна свічка. Так виглядає свята вечеря у військових на фронті. Для Юрія Чорнея це друге Різдво, яке він відзначає не вдома з рідними, а на передовій. Нині ситуація на напрямку, де воює захисник, загострилася. Та навіть це не завадило військовим влаштувати маленьке свято. Цьогоріч до святої вечері Юрій вперше приготував кутю зі своїм побратимом.
Страв дванадцять, звичайно, в нас не було, але стіл виявився досить гарним. Прикрасили ми його окопною свічкою, яка нас і зігрівала, і освітлювала, ну і надихала.
Безумовно. Тим більше хотілося в такий важкий час пережити якусь радісну, світлу подію. І мені здалося, що святкування Різдва – чудовий привід для цього. Тим більше, що друзі з Чернівців надіслали мені усі необхідні інгредієнти для того, щоб кутя вийшла смачною і дуже якісною.
Навіть під час війни українцям важливо зберігати традиції та відзначати Різдво, адже це свято дає віру в перемогу, кажуть військовослужбовці.
Безумовно, справжні свята, радісні свята потрібно святкувати за будь-яких обставин, тому що вони додають оптимізму, вони нагадують нам про те, заради чого ми воюємо. Адже насправді головна наша мета – це мир, а не війна. А мир – це свято, це радість, це посмішки друзів, рідних. Єдине, чого хотілося б завжди, щоб ми робили це спільно, за одними столами, не були розділені відстанню з нашими рідними. Безумовно, що цього дуже не вистачає, і хочеться, щоб чим швидше нам вдалося святкувати наші національні радісні свята разом.
Поки ми запалюємо свічки на різдвяному столі, наші воїни продовжують оберігати наш спокій, щоб світло цього свята сяяло у кожній оселі. Ми дякуємо кожному захиснику і кожній захисниці. І пам'ятаємо всіх, хто поклав своє життя за нашу майбутню перемогу і можливість зберегти і передавати традицію українського Різдва.
Добрий вечір тобі, темненька нічка по всьому світу та нова радість стала. дванадцять українських різдвяних колядок прозвучали на центральній площі у виконанні місцевих музичних колективів під час четвертого традиційного фестивалю «Колядують Чернівці». На центральній площі зібралися сотні людей, які співали, підтанцьовували та вели прямі ефіри, щоб українська коляда звучала по всьому світу.
З вежі ратуші лунає гімн України. Саме так розпочався четвертий фестиваль «Колядують Чернівці», де зібралось дванадцять ансамблів. Голоси Буковини вперше доєднались до святкової традиції.
В цій коляді є такі слова: «Слава вгорі, мир на землі і людям доброволя». Коли у нас в Україні йде вже третій рік, триває повномасштабне вторгнення, всі ми молимося за мир для нашої України, тому це дуже важливі були слова, і вони стали поштовхом того, що ми обрали, власне, цю колядку.
Колектив «Козацька берегиня» виконав колядку «Україна завжди буде», наголошуючи на важливості любові та злагоди між людьми.
Ми подумали, так, нас, я кажу, у нас багато колядок є, ми хотіли, щоб люди почули. Там є такі слова, що живіть мирно, не сваріться, не будь, не будьте в подобі звіру. І треба миритися, і треба, щоб була любов між людьми.
Христос народився!
Славімо Його!
Фестиваль цьогоріч зібрав міські колективи, які не лише колядували, а й закликали зберігати давні українські традиції.
Зараз ми повинні в кожній хаті українській має стояти дідух, як символ Різдва. Має бути кутя, має бути свята вечеря, має бути вся та атрибутика, і завдяки е, сільській е, місцевості, і завдяки тим людям, які зуміли тишком-нишком зберегти і передати від покоління до покоління ці традиції, ми сьогодні навпаки на весь світ дуже гучно маємо демонструвати.
На центральній площі зібрались колядувати і чернівчани. Тут і дорослі, і діти. І ось уже центром лунає «Нова радість стала».
Хочу, напевно, насамперед сказати, коли як не зараз. Не на часі завжди, ми постійно щось відкладаємо, постійно переносимо наше життя, але дійсно треба відновлювати наші традиції для того, щоб у нас більше не повторювалися такі ситуації. Тому коляда на часі, Україна на часі і українська мова також.
Ми насправді випадково завітали на фестиваль, ми просто приїхали в Чернівці подивитися, нам дуже подобається. Колядки співати треба.
Так як ми зараз боремося не тільки на військовому фронті, а й на мистецькому фронті, що сьогодні було підтвердження, це велике свято. Тому я думаю, що наша Україна не вмируща, наші, наш народ, наші люди, вони тримаються. І дуже мені сподобалося, що було багато людей, було багато дітей, було багато учасників. І хай наша колядка лунає всім світом.
Дякую кожному воїну, який дає можливість нам бути сьогодні тут, який дає можливість зберігати нашу українську культуру, адже вони там стоять за всіх нас. Якість сьогодні була бездоганна виконання. Христос народився, славімо Його, щасливих різдвяних свят, перемоги нашій Україні, миру і світла Різдва кожному в серці.
Євген Паселюк, Любомир Казюк, новини Сі чотири.
З різдвяною колядою та щедрівками на Сі чотири завітав вокальний ансамбль «Букмед». У їх виконанні звучали «Добрий вечір тобі», «Діва Марія сина породила» та «Щедрик». Ансамбль колядував, щоб зібрати кошти на дрон для українських захисників, які нині воюють у Суджі. Далі, після Сі чотири, Букмед пішов колядувати чернівцями, щоб кожен міг долучитись та допомогти нашим захисникам і захисницям.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Син Божий народився.
Щоб Господь здоров'я дарував і москаль нас не чіпав.
Дай Боже! Дай Боже!
Здоров'я й радості в родину, і миру в нашу Україну. Дай Боже, дай Боже, дай!
Дай Боже, дай Боже, дай!
Пречистая Діва сина породила, ой, так, так рано. Ми щиро вітаємо усіх з Різдвом Христовим. Бажаємо, аби в цьому році в кожному домі головне був мир, в кожному серці була любов. Традиції наші треба берегти, тож колядуйте сьогодні цілий день. Сподіваємося, що ми дали вам цього різдвяного настрою. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щебетати. Там овочки покотилися, янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка чорноброва. З Різдвом Христовим! Христос се рождає!
Хтось се рождає!
Славімо Його!
Славімо Його!
Ансамбль «Букмет» – це лікарі, які займаються співом понад десять років та є переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Часто виступають на благодійних заходах, аби зібрати кошти для потреб Зе Се У. Цього разу організували збір для українських військових, які нищать окупантів у Курській області.
То я впевнена, що у людей, котрі слухатимуть сьогодні коляду у Фейсбуці і по радіо, сто відсотків захотять задонатити, тому що наша коляда сьогодні збирає на дрон для хлопців, які зараз знаходяться в Суджі. Ті сиплять нам, а ми можемо насипати ще більше. Під відео ми дамо банку і всіх чекаємо, щоб ви скинули коляду на дрон, щоб ми насипали москалям.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Мирного та затишного Різдва усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на Сі чотири.